Що стосується обстановки по області, військовий компонент. Поліція продовжує працювати в кожному селищі, куточку Харківської області, не окупованому. Як зазначив Олег Васильович, фактично там всі працюють колективи, ну, єдиним колективом, Д С Н С, поліція, місцеві органи влади. Мало що ділять в своєму функціоналу, тобто фактично займаються одними і тими же питаннями стабільно. Першими на прильоти приїжджаємо ми, Д С Н С. Перша функція – це надати допомогу людям, уже друга – задокументувати факт обстрілу. Ми точніше розуміємо, що кількість кримінальних правопорушень, пов'язаних з війною, накоплюється, накоплюється, накоплюється. Однак ми все ж таки сподіваємося що і віримо в те, що колись е- за кожен цей злочин буде особа, яка його буде відповідати. Розмінування. У нас е- залишається досить велика проблема. Дякуючи голові Національної поліції, нам надали додаткові сили. Зведений загін з України працює в Харківській області. Вони розподілені таким чином, щоб мати можливість обслуговувати всі райони області заміновані. Це Ізюмський напрямок, Вовчанський, це Гракова, Чкаловське, найбільш заміновані території. Окрема група працює в селищі Циркуни. Зведений загін вже, скажімо так, процентів на вісімдесят, на дев'яносто відпрацював це селище. Ми хочемо його повністю звільнити, скажімо так, від вибухонебезпечних предметів. Так розраховуємо на те, що, ну, по-нормальному це буде до серпня, ми це зробимо. По укриттях ми і вдень, і вночі, не переставаючи, і до теперішнього часу ми цю роботу не припинили, об'їхали всі захисні споруди, по майже всі захисні споруди. Ну, скажу так, з чотирьох тисяч двохсот шістдесяти п'яти по області ми побували в трьох тисячах вісімсот сорок шести. Тобто ми цю роботу завершимо, я думаю, сьогодні до кінця дня. Також поліція буде повністю контролювати, щоб всі споруди залишалися відчиненими двадцять чотири на сім. Ми попередили в ході перевірки всіх до єдиного власників, що якщо будуть зачинені споруди і не будуть реакції на наші вимоги щодо їх відкриття, ми будемо реагувати згідно чинного законодавства, саме адміністративна відповідальність і вплоть до кримінальної відповідальності. Що стосується метрополітену як загального великого, ну, самого масштабного укриття, ми домовились таким чином, це все ж таки стратегічний об'єкт, що в нічний час на в період повітряної тривоги люди вони будуть відчинятися, поліцейські на вході будуть зустрічати людей, які будуть туди намагатися зайти, проводити всередину.